Всім привіт! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас тридцять перше травня двадцять п'ятого року. Останній день весни. Да, Рижуля? Все? Рижуля обнюхав? Пішли. Пішли далі, пішли. Давай. У нас невеличкий дощик пройшов. Давай ми туди не будемо йти. Пішли. Рижуля, повертай. Давай, давай. Рижулька скучив за вуличкою, да? Рижий. Це ми вже під вечір вийшли, да, Рижуля? Після дощика невеличкого. Рижуля, в траву не лізь, бо будемо в росі. Що там? Що ти там почув? Тихо. Сій, нельзя, пішли. Ось так. Ей, так молодчинка. Молодчинка. Птички, да, Рижуля? Ох, і птички. Пішли потихеньку, пішли. Чого ти? Уже сразу й буяниш. От ти молодчинка. Да, Рижуля, скучив, да? Давай, давай, слазь. От так. Так, не надо. Веди себе спокійно. Хм, птичка його, да, як завела. Сій, сій, не біжи. Не біжи, я рядом. Чого там, Рижулька? Застряв?
Що, йдемо далі? Пішли потихеньку, пішли. Щось якісь запахи там знайшов, да, Рижуля? Рижуля. Давай, пішли, пішли. Бо ми давно не виходили на вуличку. Що там, Рижуля? То далеко. Коти десь завивають там. Що, не знайдеш своє місто любиме? Що тебе там відволікає? Рижуля, ми за птичками не будемо охотитися. Що воно там таке цвірінчить? Да? Рижулька, будеш перекус робити? Рижуля. Птички, каже, літають. Ох і птички цвірінчать. Опля. Ой. Рижуля, куди ти розігнався? Ну давай, це ж якраз ця травичка, що ти її їси. Давай, перекус зроби. Відпочинь трохи.
Рижу. Ой, там собачка гавкає, да? Рижуля. Що там, Рижулік? Скільки звуків, каже, разних з усіх сторон, да? Тільки відволікають. Так, не вздумай мені за птичкою біжать. Ти чув мене? Куди йдемо? Куди Рижулька зібрався? М? Пішли, пішли. Давай йди. Ну, чого ти сюди йдеш? Рижуля. Рижуля, пішли в друге місто, пішли. Так, хватить співати. М. Зарили тут уже яму, да, Рижик? Тут весною квіти цвіли. Всі їх перерили, да. І ти возмущаєшся, да, Рижуля? Тут так гарно було. Квіти цвіли. Все, пішли далі, пішли. Пішли, пішли. Скільки тут равликів? Бачив, Рижуль? Ціла куча.
О, Рижулька, бачиш, скільки тут равликів? Пішли, пішли. Пішли сюди. Давай, давай. Кожну гілочку треба обнюхати, да, Рижуля? Да. Так, ну ми ж туди не йдемо. Там далі забор. Все, пішли. Рижуля. Пішли ще по деревах попригаєш. Пішли. Рижуля. Давай, пішли. Пішли, пішли, сюди йди. Давай коготки будеш точить? Рижуля. Чи ти будеш пригати на дерево? Я не хочу він пригати. <laughs> За метеликами будеш пригати. Він же улетів, метелик. Рижуля. Пішли. Метелик полетів уже. Рижуля. Давай, пішли. Ти там равлика знайшов, да, Рижулька? Він зразу заховався. Це погано видно. Все. Да? Заховався. Ой, їх тут куча. Надо акуратно, щоб не наступити, да, Рижуля? Пішли, хай вони тут лазять. Не будемо їм мішати. Рижулька, пішли.
Давай, пішли. Пішли. Ася, дивися, рижий, дивися. Ой, заховався. Ось ще один. Розбігалися, рижик, ти чуть не наступив. Так, ти що, пішов охотитися за равликами? Ось ще один. Заховався. Рижуля, пішли. Щоб ми на них не наступили. Пішли отсюда, пішли. Рижуля, пішли. Бо вони повилазили після дощика. Що ти там знайшов? Да, треба йти під ноги дивитися. Куча їх тут. Рижуля, ми туди не йдемо. Чув? Вилазь, давай. Давай, давай, пішли. Що, будеш по травички йти? Рижуля на пролом, да? Ой. Ой. Рижуля, куди ти мене завів оце? Чого, не взнаєш? Де ти ходив? Все заросло, да, Рижулька? Ну що, куди йдемо?
Да, тут тільки під ноги йди та дивися, щоб не наступити на них. Ой, рижий. Яких тут багато. Що, знайшов свою містинку, да, любиму? Ой, господи. Що там за ням-ням? Рижуля. Щось уже знайшов. Буде зараз ням-ням-ням-ням. Чого, красавець? Що ти там знайшов, Рижуля? Щось облизує там. Ти обратно до мурашок пішов, да? Зараз тебе мурашки покусають. Угу. Рижуля, по тобі мурашки вже лазять. Зайнятий який він, да? Ой. Ти бачиш, як по тобі вже мурашки лазять, а, Рижий? Глянь сюди. Ой. Що? Начали кусати мурахи, да? Трусись. Обтрусись, он весь в мурашках. Пішли. От йому подобається те місто, де мурашки живуть. Рижулька, що тобі не вистачає?
Рижуля. Все, може, хвате? Бо ти зараз весь в мурашках будеш. Пішли, пішли, хвате. Рижуля. Ну да, обтрусися тепер мурашок. Тихо, не біжи. Що? Давай потихеньку отсюда виходить. Бо тут багато равликів. Ой. Під ноги дивиться. Да, йди. Що? Тепер будеш мурашок себе знімати? Ще й сидить, возмущається. Що там? За птичкою наблюдаєш, да? Ну і не увеличи її, да? На гілочки сидить птичка. Так, Рижуля, пішли. Пішли, давай, пішли. Да, красунчик. Рижий красунчик. Пішли отсюда, бо ми птички мішаємо. Ти чув, Рижулька, пішли. Так, ну, так, ну що, друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Ми йдемо додому. Ой, бо починає накрапати дощик. Да, Рижуля? Зараз бігом побіжали. Так, всім пока-пока. До наступних зустрічей. Рижуля, ми вже йдемо. Куди дощик? Дощик? Ти чуєш, Рижулька? Ой! Ти що, дощик ляпає, тобі захотілося побігати. Так, все, пішли. Тихо. О, ти йди. Шустряк, давай злазь.
Злазь. Все, сі. Все. Ой. Все, йдемо додому. Все. Все, набігався. Молодчинка. Дощик ляпає, нам захотілося по деревам побігати, да? Все, Рижулька, я беру тебе на руки, йдемо додому. Так, все. Всім пока. До наступних зустрічей, да, Рижуля? Пока-пока.